Доброго здоров'я, шановні друзі! Це не моя спеціалізація, зверніться до іншого фахівця. Знайома фраза. Пацієнти починають сердитись і думати, чому ревматолог посилає мене до інших спеціалістів і чи дійсно всі ці консультації необхідні. Це явище називається лікарським пінг-понгом, і воно часто буває дуже виснажливим для пацієнтів. І сьогодні я допоможу вам розібратися, чи дійсно всі ці консультації потрібні і як не ходити колами пекла по лікарнях. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Чи знаєте ви, що лікує ревматолог? Лише біль у суглобах? Ні. Ревматичні хвороби набагато складніші і часто зачіпають весь організм. Ревматологічні хвороби можуть впливати негативно на серце, нирки, мозок, судини, шкіру. Наприклад, ревматоїдний артрит чи системний червоний вовчак – це не лише про суглоби, це про весь організм. І коли ревматолог направляє вас до фахівців інших спеціалізацій, це не спроба відмахнутися, а навпаки забезпечити оптимальний комплексний результат. Уявіть, що ваше тіло – це корабель у штормі. Його двигун – серце та система навігації мозок пошкоджені, а однієї роботи з палубою, суглобами, недостатньо. Давайте розглянемо приклад. На прийом звертається пацієнт із болями в суглобах і псоріатичними висипаннями. Це може бути псоріатичний артрит. Але якщо додати гіпертензію чи проблеми з нирками, то лікування такого пацієнта потребує комплексного підходу. Саме тому ревматологи співпрацюють з кардіологами, нефрологами, ендокринологами та фахівцями інших спеціальностей. Такий підхід називається мультидисциплінарним, і саме він забезпечує для пацієнта оптимальний результат. Сьогодні я розкажу вам, чому такий підхід важливий і як він працює.
А поки напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви з ситуацією, коли вам доводилося відвідувати фахівців інших спеціальностей, і що ви при цьому відчували. Тож розпочнемо із системного впливу ревматичних хвороб на організм людини. Ревматичні хвороби можуть залучати серце, нирки, судини, шлунково-кишковий тракт, шкіру, очі та інші органи і системи. Саме тому лікарі-ревматологи часто звертаються до лікарів таких спеціалізацій, наприклад, кардіологів, коли у пацієнта є підозра на міокардит, перикардит або інше ураження серцево-судинної системи, до нефрологів, коли є підозра на нефрит при системному червоному вовчаку, пульмонологів, якщо є проблема з легенями, наприклад, інтерстиційне ураження легень при системній склеродермії, дерматологів, якщо треба оцінити псоріатичні висипання при псоріатичному артриті. Цей мультидисциплінарний підхід дозволяє ефективно боротися з проявами хвороби та значно покращувати життя пацієнтів. На жаль, біда не приходить сама. Ревматичні захворювання часто поєднуються з іншими хворобами, які також потребують втручання інших фахівців. Наприклад, якщо у пацієнта є артеріальна гіпертензія або він переніс інфаркт міокарда, потрібна консультація кардіолога. Ендокринолог, якщо пацієнт страждає на цукровий діабет чи захворювання щитовидної залози. Пульмонолог у випадку хронічного обструктивного захворювання легень або бронхіальної астми пацієнта. Невролог, якщо у пацієнта наявна хвороба Альцгеймера або хвороба Паркінсона. Слід пам'ятати, що супутні хвороби значно ускладнюють загальний стан пацієнта, тому втручання в ці хвороби і допомога при них – це ключ до адекватного життя пацієнта. Також, друзі, варто пам'ятати, що іноді, попри всі зусилля лікарів, терапевтичне лікування, на жаль, ефекту не дає. Саме тому ревматолог може направити вас до спеціаліста хірургічного профілю, наприклад, до ортопеда, якщо треба замінити якийсь суглоб, або до хірурга, якщо треба обробити рани, або якщо у пацієнта наявний септичний артрит. Пам'ятайте, що хірургічне втручання – це не вирок, а лише спроба повернути пацієнта до комфортного життя. Друзі, ви, мабуть, погодитеся, що лікування ревматичних захворювань – це вкрай важка справа, і протиревматичні ліки дуже згубно можуть діяти на організм.
Вони можуть підвищувати ризик інфекційних та онкологічних захворювань. Саме тому у пригоді стають такі спеціалісти, як інфекціоніст та онколог. Інфекціоніст допомагає вчасно виявити ризики туберкульозу, вірусного гепатиту, ВІЛу. Онколог вчасно оцінити онкологічні ризики та прийняти певні заходи. Ще один важливий момент ревматологічних недугів – це реабілітація. Ми всі знаємо, що ревматологічні хвороби вкрай складні і наслідки можуть бути непередбачуваними. Ревматолог рекомендує пацієнтам звертатися до лікарів фізичної та реабілітаційної медицини. Це лікар, який складає індивідуальний план реабілітації пацієнта з метою кращого відновлення у суспільне життя. Також ревматолог може порадити звернутися до психіатра, психолога чи психотерапевта, адже ревматичні хвороби, які супроводжуються хронічним болем чи постійним вживанням ліків, дуже згубно впливають на емоційний стан людини і значно погіршують життя. Тож пам'ятайте, що процес одужання не обмежується лише пігулками. Необхідна оптимальна емоціональна та фізична реабілітація для кращого відновлення і подальшого життя. І наостанок давайте поговоримо про додаткову діагностику. Ви вже знаєте, що ревматичні хвороби надзвичайно складні. Саме тому, щоб встановити правильний діагноз, а відповідно зробити адекватну схему лікування, ревматолог може залучати фахівців інших спеціалізацій для діагностики, наприклад, лікарів функціональної діагностики, інфекціоністів, ендокринологів, нефрологів тощо. Отже, тепер ми з вами чітко знаємо і розуміємо, що ревматичні хвороби вкрай складні, зачіпають весь організм і значно псують життя пацієнтам. Саме тому необхідний мультидисциплінарний підхід як в діагностиці, так і в лікуванні. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, якщо ваша терапія якось не спрацьовує, ви себе погано почуваєте, чи щось в вашому стані не так, негайно звертайтеся на консультацію лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!